Вітаю вас! Сьогодні дев'ятнадцяте липня, п'ятниця, і сто тридцять дев'ятий день із циклу триста шістдесят п'ять днів одного року. Настав момент, коли треба вирішувати, чи велика відстань між бажаним і можливим, між мріями і дійсністю, між спогадами і планами на майбутнє. Це все має бути обговорене суть всередині, в своїй душі, в почуттях, в хлопотах побуту, в соціумі. Все це має бути для кожної людини достатньо глибоко, але рішуче вирішене, щоб не впадати в крайності, не хитатися з одного в друге, бачити можливість реально воплотити свої мрії, чи навпаки рішуче закреслити те, що на що сподіваєшся марно. Кожна людина, вона усвідомлює, що життєвий шлях у неї кінечний, але ж досить довго у нас є переконання, що ми все ще попереду, ми ще все встигнемо. Ну, зараз і події в країні, власне, натякають достатньо прозоро, що деякі речі можуть обірватися дуже швидко. Впадати в паніку чи в якісь там страхи смислу немає. Врешті, те, що наше життя має кінець, це природній процес, і кожна здрава людина повинна про це пам'ятати. Але вона повинна також і усвідомлювати, що в одну хвилину можна багато що встигнути, продумати, підбити підсумки, запланувати, щоб ті відрізки часу, які залишились, щоб вони були прожиті з повним наповненням на сто відсотків.
Спонукала мене до деяких роздумів ще книга не в плані реклами, а правда, є над чим подумати. Автор Олдос Хакслі, цей неймовірно прекрасний новий світ. Там є над чим подумати, вона читається і онлайн хорошо, через інтернет. Ну, а подумати, звичайно, буде над чим. Дякую вам, що ділитеся своїми коментарями. Дуже вам вдячна за це. Відчуття близькості, спілкування дуже велике. Бо для мене все товариство, яке проходить, читає мої коротенькі або довгі відео, дивиться мій канал, а особливо коли дивиться із не мимоходом, а подумавши і написавши коментар. Якщо він чисто сердечний, дуже вам вдячна, бо інколи бувають критичні зауваження, які дуже допомагають. Бо я взялася вести цей канал з чистої сторінки, те, що називають. Я звичайний інженер, глибокий пенсіонер. Це видно із назви самого каналу. І роздумів, звичайно, багато в голові. А спонукало до роздумів те, що сім'я моя достатньо обширна, роз'їхалась. Я з ними, звичайно, спілкуюся, але в них якби нова сторінка життя, бо жити десь, починати теж з чистої сторіночки, багато які свої, і навчання, і роботу. Ми спілкуємось, але й мені довелося багато що починати заново. Якщо є якісь зауваження, будь ласка, пишіть, пишіть відверто. Я перечитую, дуже уважно перечитую всі коментарі. Вдячна вам за вподобайки, те, що ми називаємо лайками, за коментарі, за підписки, що ділитеся зі своїми знайомими. Ну і за донати, звичайно, теж дякую, бо це річ не, ну, важлива дуже. Хай вам щастить у житті, бережіть своє здоров'я, будьте здорові.